Сьогодні на третьому місяці на, чи на другому повноцінному місяці нашого існування дуже раді вам представити виставку тернопільського живописця Володимира Чорнобая, якому, до слова, сьогодні, якого сьогодні день народження. Прошу пане Володимире, щось про цю виставку. Виставка називається «Пікуй. Органічні структури».
Ну, я вже... Е, добрий день. Дякую, що ви прийшли е, в таку погоду. Я думав, що погода трохи людей цей не лякає, е, не відпустить з дому. Е, ця виставка, е, тут невеличкий зал, власне, і е, якби тут зібрані роботи під такою назвою «Пікуй. Органічні структури». Органічні структури – це така серія робіт, над якою я працюю останні п'ять років в графіці, в живописі, е, там, в різних техніках, використовуючи там певні органічні структури, е, які е, я добуваю там певним способом. І е, Пікуй – це колись дуже давніше, це вісімдесят восьмий чи вісімдесят дев'ятий рік, я був на пленері в Закарпатті, з закарпатської сторони ми е, малювали Пікуй. Е, Пікуй, е, сама назва гори, вона там породжує багато е, ну, таких типу коломийок, віршів, е, оповідей про цю гору. І е, коли малював, я ще про це не думав, але пізніше, коли я так зібрав трохи фольклору, я вирішив, що ця гора могла би бути е, такою горою, ну, якимось символом чи чим. Наприклад, японці мають Фудзіяму, грузини Казбек, Арарат є у вірмен, а українці би мали Пікуй. От. І, власне, цю тему я стараюся розвинути в живописі. Раніше я розвивав це в живописі на склі. І в мене така велика серія була пікуїв. Потім е, був на пленері, знов познайомився з горою Красія, яка знаходиться в Закарпатській області. І я вирішив, що Пікуй – це нехай буде мужське начало, а Красія – жіноче. Якби все мистецтво і весь світ, він крутиться на двох началах. Мужське, жіноче, біле, чорне. І е, якби вирішив, що це якраз може бути Пікуй Красія і якби свої формальні якісь пошуки, якісь свої, е, ну якби кожен художник, він має якісь свої нароблені е, методи, принципи. І е, важливо ще, щоб була якась тема, яка, яка якби проводила ці принципи. Якби, щоб донести свій принцип, треба через щось. І от, власне, я старався через е, цей Пікуй Красію доносити то, що е, якби в мене було раніше напрацьовано.
Пізніше була якась перерва, і от, власне, я робив органічні структури, це в графіці, в живописі, в різних техніках. Також до пори до часу, а потім хочеться якоїсь перерви, якоїсь віддушини. І от якраз цією віддушиною стало те, що я вирішив поєднати, зробити такий симбіоз пікуй, органічні структури. І, власне, результат цих симбіозів, пошуків ви можете тут бачити. Це роботи останнього, можна сказати так, півріччя тринадцятого року і початок чотирнадцятого. Тобто свіжі. Через що не всі вони, може, мають назви. Ну, я взагалі не, не прихильник назв, що кожна робота. Взагалі кожна робота, як, як і людина, і людина повинна мати назву, ім'я, а робота назву. От. Ну, ще назв немає, так що я думаю, що ми на, на майбутнє от, з директором домовимося і біля кожної роботи повісимо по карточці, і кожен, хто має розвинуту фантазію, може написати варіант своєї назви. Якщо назва буде доходити, я цю назву і залишу, якщо це так важливо. От. Ну, я думаю, що так, що я ще можу сказати? Я вам загалом сказав, вже якщо якісь питання є е, по такі конкретніші або якісь такі спрямовані, то кожен може мене про це запитати, я кожному на це відповім. Я думаю, що більше, що я можу сказати? Я намалював, а ви, це ви вже повинні говорити. Я би свою, свою справу зробив, решта це вже за вами. Як вам? Це ви, вже ви повинні говорити. На відкритті виставки повинні говорити глядачі. Я своє зробив, показав. А ви ходіть і говоріть. Мені так здається, так було би правильніше. Так що дякую ще раз всім, хто тут присутній, хто прийшов, провідав. І, власне, до, так е, вийшло, що сьогодні день народження. Ми взагалі планували цю виставку двадцять першого березня, так, щоб вже трошки протверезіти, так трошки так охолодитися. Але вийшло, як вийшло, і думаю, що непогано має це закінчитись. Так що бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, процвітання. І думаю, що ми ще будемо бачитися, може, на наступних виставках, на моїх, на ваших. Ну що, дякую.
Дякуємо пану Володимиру. Я бачу, у нас тут багато нових облич. Галерея Бункермуз завжди для всіх відкрита. Заходьте до нас, у нас переважно раз в два тижні відкривається нова виставка. Зараз запрошую до перегляду творів пана Володимира та спілкування.
Так, бо спочатку планувалося в п'ятій, потім щось написало, що в шостій. Так що вже так. Це справа в чому, що а чого ж не пішла на це на веселку? А, а де десь тут
Не треба мене.
Що я хотів трошки.